Це відео не про топ моїх покупок на AliExpress або замовлень з Temu. Я пропоную поговорити, як соціальні мережі роблять буквально тебе біднішим. Напевно, кожен колись купував надзвичайно цікаву і настільки ж надзвичайно безкорисну річ, яку ми бачили в рекомендаціях TikTok, Reels, Shorts. Якщо ви думаєте, що ви абсолютно випадково потрапляєте на відео з рекомендацій типу топ моїх покупок, що я замовив на AliExpress, або топ мастхевних речей на цю осінь, відкрию вам секрет. Це не випадково. І відразу у тебе виникає резонне запитання: навіщо TikTok просувати відео для мене в рекомендації, як хтось купив кухоль у вигляді баклажана? А все достатньо просто. Це відчуття ідентичності і схвалення групою. Поясню. Ти бачиш успішну людину, яка має певну річ, вона приносить їй задоволення. На відео багато переглядів, лайків, коментарів, що працює стверджувально в бік необхідності цієї покупки для тебе. А сама платформа отримує комісію, якщо ти це купиш. Соціальні мережі просувають матеріальний контент по багатьом причинам, і, звичайно, основна в тому, що це викликає увагу і підвищує вирогідність купівлі. Можливо, ви не знали, але у TikTok є власний ТікТок шоп в США, і платформа бере комісію за продаж товару у розмірі 5 або 8%. Instagram має вкладку Shop або прямі покупки в Reels, за що бере комісію 2,9%, а YouTube ввів інтеграцію з Shopify. Тож зберемо ланцюжок. Більше показів, більше переглядів, більше покупок. І ось вам секрет, як стати успішним блогером. Просто купуєте непотрібну хрінь, показуєте на камеру і вас просувають. Якась маячня, подумаєш ти, але ось декілька цифр. За даними Shopify, користувачі, які переходять в магазин з Інстаграму, купують на 45-60% частіше, ніж ті, хто гуглить цей товар. І нарешті ми доходимо до сенсу. Чим більше ти проводиш часу в соціальних мережах, тим більше ти обростаєш непотрібними покупками і буквально біднішаєш. Але є вихід. Відклади прямо зараз телефон і обдумай, що з останнього, що ти купив, було дійсно необхідним, а що просто емоційною покупкою. Я пропоную більш детально поговорити в повному відео.